Вероніка в пошуку скарбів на острові Мен. Юлія Брикайло. Коли Вероніка прилетіла на острів Мен, їй було дуже одиноко без друзів і рідної домівки. Але мама сказала, що тут вона знайде неймовірні скарби, і подарувала карту острова. І дівчинка почала свої пошуки. Всі знають, скарби ховають в замках. Найближчий замок на острові був у місті Каслтаун, що став її першою зупинкою. Проте скарбів там не було, але привітний персонал показав дівчинці казкові кімнати та чарівний вид з горища замку, які вражали своєю красою, і вона відправилася далі. Потім Вероніка сіла на паровий потяг і через зелені поля поїхала в центральне місто острова Дуглас. Але воно виявилось таке велике, що дівчинка розгубилася. Звідки й почати свій пошук? Як там казала мама мені? Якщо ти загубилась, спочатку потрібно зупинитись та уважно роздивитись довкола. Вероніка посміхнулася та примітила у вітрині магазину цікаву рекламу. Ось той будиночок, що з реклами. Щосуботи в кафе Лінго проводять уроки англійської мови для людей з усього світу. Те, що потрібно. Там їй вже точно допоможуть. В кафе Вероніка послухала урок, погралася з дітками і чуйними волонтерами в дитячій зоні та навіть перекусила ласощами. А головне, дізналась багато чого про острів. Тепер вона точно знала, куди варто відправитися. На краю острова лежить затонулий корабель, який з'являється на берегу тільки в певний час. Лише простягни руку, і піратський скарб чекає на тебе. Але у потрібну годину з води показалися одні лише руїни. Якщо бодай щось коштовне тут і було, його вже давно винесло морем. Вероніка гнівно всілася на берег. От море! Могло хоча б срібну монетку мені залишити. Але раптом дівчинка помітила, що сидить на чомусь твердому. Ідеально гладкий та білий, як срібло камінчик. Нехай і не скарб, але дякую тобі, море, відповіла Вероніка. Наступна зупинка була у Пілі. Тут Вероніка зрозуміла, що знайшла скарб, найсмачніше морозиво на острові. Але, на жаль, воно так швидко закінчилося, а скарби так швидко не закінчуються. Коли Вероніка потрапила на ферму до Ліз та Поли, то одразу зрозуміла, що тут точно знайде скарб. Ферма була ну дуже велика. Безкрайні зелені поля, хатинки для різноманітних тварин і теплиці на самому краю ділянки. Дівчинка подружилася з тваринами, і вони почали пошук. Вівці Кізі, Люсі, Меган і особливо Тії обшукали хатинки курей, індиків, їжаків і овець, але нічого не знайшли.
Добре, якщо тут нічого немає, треба їхати ще далі, сказала собі дівчинка. Вероніка попрямувала на інший край острова, в село Крегніш, в якому представлений найстаріший побут острова. Дівчинка познайомилася з менським котом на ім'я Том. Пухнастий улюбленець показав їй усе село, але скарбів для неї там не було. Після цього Вероніка приїхала в школу Арборі, де знайшла багато друзів. Усі вони, навіть місцевий собака Сізлс, витратили цілий день на пошуки скарбів. Вони перевірили кожен клас, бібліотеку, зал, їдальню та майданчики на вулиці, але знову нічого. Вероніка так засмутилася. Сіла на двохповерховий автобус та поїхала до мами. Невже ніяких скарбів на острові немає? Невже мама помилилася? Після школи Вероніка була виснажена і дуже засмучена. З мамою вони поїхали на пляж в Портерін. І там дівчинка не стримала сліз розчарування. Вероніка спитала: чому мені так і не вдалося відшукати скарб острова? Мама посміхнулася і сказала: ти вже його знайшла. Вероніка нічого не зрозуміла. Як раптом від думок її відволікли. До дівчинки підбігли друзі та запросили пограти. Вона так захопилася грою і була така щаслива, що нарешті збагнула слова мами. Скарб на острові Мен – це дружба.